Сьогодні у мене велике свято. Отримала з Італії нові сорти, які я замовляла. Ось такі гарнесенькі. З такою кореневою системою. Це перший раз я замовила фріго. Фріго це такі ось перша репродукція сортів. Ось, бачите, такі. Це вже перебрала я. Ось такі вони прийшли. Ось така коренева система. Дуже гарненькі. Зараз переберу їх. Потрібно чуть-чуть перебрати їх, убирати оце старе листячко, акуратненько тільки, тому що, ну, дуже вони все-таки, якщо не акуратно, то можна і пошкодити серцевинку. Ось тому акуратненько зараз підріжу все, попідрізаю старе листячко і потім, як закінчиться дощик, буду висаджувати.